Результати аналізу наукових даних засвідчують, що протягом останнього десятиліття сформувався стійкий дефіцит макро- та мікроелементів в ґрунті, обумовлений їх значним виносом сільськогосподарськими культурами. Вітаємо вас на каналі Інституту живлення рослин. Сьогодні поговоримо про глобальну та дуже актуальну проблему – дефіцит елементів живлення у ґрунті. Загальновідомо, що споживаючи цілий спектр елементів, рослина основну їх частину засвоює з ґрунту. Також є незначна кількість, яка надходить з повітря внаслідок фотосинтезу та позакореневого внесення. Зокрема, це мікроелементи. Хоча позакореневі надходження скоріше виконують профілактичну роль і в повній мірі не здатні забезпечити рослину усім необхідним. Здатність ґрунту забезпечити рослини елементами живлення залежить не тільки від їх фактичної наявності, але й від їх кількості, доступності, мобільності та інших факторів. Тож як розібратися і з чого розпочати, аби ліквідувати нестачу або ж запобігти дефіциту поживних елементів? Однозначно, першим кроком має бути агрохімічне обстеження ділянки, яка планується для агропромислового виробництва. Обов'язково необхідно визначити як рухомі, так і валові форми елементів живлення. Варто зазначити, якщо рослина і відчуває дефіцит того чи іншого елементу, це не означає, що його немає в ґрунті. Він може бути присутнім, але у формі, яка не здатна поглинатись рослиною. Дуже важливою групою факторів, що визначають доступність елементів живлення, є природні. Це температура, вологість та світло. Кожна складова має безпосередній вплив на те, чи взагалі елемент потрапить в рослину, чи залишиться в недоступній формі. Саме з ними безпосередньо пов'язана трансформація форм елементів в ґрунті – легкодоступна, важкодоступна, розчинна та їх взаємодія один з одним. Як відомо, обмежують доступність елементів живлення із ґрунту наступні фактори: низька вологість ґрунтів, низькі температури, безструктурність ґрунтів, високий чи низький рівень пе аш середовища. Ще один важливий чинник – процеси синергізму та антагонізму. Синергізм – це явище, коли внесення одного елементу в ґрунт провокує краще засвоєння іншого. Антагонізм – дещо зворотній процес. Надлишок одного елементу викликає дефіцит іншого. Також виділяють групу елементів, які блокують засвоєння одне одного. В контексті майбутнього врожаю не можна ігнорувати всім відомий природній закон мінімуму, відкритий вченим Юстусом фон Лібіхом ще в позаминулому столітті. Згідно нього, рівень врожаю обмежується кількістю елементів живлення з найменшою концентрацією. Аналогічно воді в бочці, яка витікає через найнижчий рівень, роблячи неможливим заповнення всієї бочки. Умовно, врожай як вода, скільки не наливай чи скільки не внось інших добрив, якщо не вистачає одного елементу, то це призведе до зниження врожайності. Отже, ми повертаємось до славнозвісного балансу елементів живлення, який є запорукою врожайності.
Внесення добрив обов'язково повинно бути чітко обґрунтованим та спланованим. В іншому випадку будуть зміни оптимального балансу елементів живлення у ґрунті, що і стане причиною дефіциту та спровокує порушення росту та розвитку рослин. Функції кожного елемента живлення мають свої особливості в залежності від культури, типу ґрунту та природньо-кліматичної зони. Проте їх поведінка інколи є типовою по відношенню до самої рослини. Власне тому і розглядається поняття мобільності елементів живлення. У всіх елементів є така властивість, як здатність до реутилізації або ж здатність їх повторного використання. Деякі з них можуть повторно використовуватись за умов дефіциту в ґрунті, особливо при посусі чи слабких кореневих системах. Зазвичай так поводять себе азот, фосфор, калій, магній та залізо. За необхідності молоді тканини ніби притягують їх на себе, власне тому візуальні ознаки їх нестачі найчастіше спостерігаються на старих листках. Такі елементи є мобільними. Мідь, цинк, сірка, молібден зазвичай обмежені в повторному використанні і для них притаманний ефект часткової реутилізації, тому їх дефіцит виявити та діагностувати досить важко. Ну і елементи, які взагалі не мобільні, це бор, кальцій та марганець, а їх дефіцит візуалізується переважно на верхівках рослин, молодих листках та тканинах. Це може провокувати відмирання зародкових бруньок, молодих проростків, розтріскування плодів та коренеплодів. Знання таких властивостей досить важливе для агронома при визначенні дефіциту того чи іншого макро- і мікроелементу не лише в ґрунті, але й в рослині. Якщо не проведено вчасно ґрунтової діагностики та не скориговано систему живлення, то однозначно дефіцит відображається на рослині, її рості, розвитку та продуктивності. Отут варто не прогавити і включити в технологію діагностику рослин. Найпростіший, найшвидший та найдешевший, чи точніше практично безкоштовний – це метод візуальної оцінки. Тобто ідентифікація за зовнішніми змінами в рослині порушення процесів живлення. На це може вказувати зміна забарвлення листя, пригнічення росту, втрата тургору, засихання та скручення листя та ще безліч зовнішніх ознак. Проте це не дасть нам остаточного та однозначного результату. Адже інколи однакові візуальні ознаки можуть свідчити про дефіцит різних елементів живлення. Раніше ми вже публікували відео про візуальні ознаки дефіциту елементів живлення. Посилання залишимо в описі. Інший варіант – це хімічна лабораторна діагностика тканин та листя. Так, за її допомогою можна визначити хімічний склад рослини, проте й вона не дасть знань про нестачу того чи іншого елемента і не покаже величину надлишку. Кількість поглинутих рослинами елементів живлення не завжди відображає реальну потребу в них.
Процеси поглинання та засвоєння елементів, як ми вже зазначили, залежать від багатьох факторів, зокрема й від синергетично-антагоністичних взаємодій між ними. Тому методи діагностики живлення рослин, які базуються на хімічному аналізі вмісту елементів в тканинах, не завжди дають об'єктивну інформацію. Має бути комплексне розуміння того, що відбувається в рослині, і того, яка картина спостерігається в ґрунті. У природи є одна особливість – чим більше ти з неї візьмеш, тим більше треба туди повернути. Так і з ґрунтом. Чим більший врожай, тим біднішим став ґрунт і тим більше треба повернути. Тож, аби уникнути дефіциту елементів живлення, ще на етапі посівів необхідно чітко спланувати, коли і що вносити, враховуючи стан ґрунту та наявність в ньому елементів живлення. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Також чекаємо на ваші відгуки в коментарях, будемо вдячні за репости відео в соціальних мережах. Дякуємо за перегляд та до зустрічі!